Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас незвичайне відео. Ми будемо дивитися, чи будете ви мати своє житло. Це чотири варіанти. Перший, другий, третій, четвертий. Обирайте свій будиночок, вони всі різні, в якому будиночку ви хочете жити. І дивимось. Я сподіваюся, ви вже вибрали свій будиночок. Перший, другий, третій, четвертий. І дивимось. Перший будиночок. Чи будете ви мати своє житло? Так, десять кубків. Дійсно, ви будете мати своє житло, ви будете щасливі. Другий варіант. Чи будете ви мати своє житло? Другий варіант. Придбаєте своє житло? Так. Король Пентаклей, да, придбаєте таке, як ви хочете, все буде супер. Третій варіант. Чи будете ви мати своє житло? Дев'ять жезлів. Дев'ять жезлів, вісім жезлів. Ще одну карту. Шість мечів. Дивіться, вам щось не вистачає для того, щоб його придбати. Вам треба буде ще попрацювати, треба щось проработати. Шість мечів, що вам треба щось змінити в собі, або, або в той території, на якій ви знаходитесь. Вам треба кудись переїжджати, тікати, избіжати опасності. Якась небезпека чекає. Це інформація для вас. Кажуть, скажи, що дев'ять жезлів, що не зараз, не на часі, не про то думає, не там вона його хоче купляти, або він. Вам якась небезпека, треба тікати. Ось. Треба переїхати. Добре, якщо переїде, якщо змінить місце, буде мати власне житло, купить собі власне житло. Чотири пентакля, не вистачає коштів, шість пентаклів. А можливо, є такий варіант, що ви будете мати своє житло, якщо вам хтось допоможе, або як наслідство, дарунок, або якщо вам віддадуть якусь велику суму боргу, якщо вам хтось заборгував, якщо повернуть борг. Тобто вам, як подарок долі, повинні це житло подарувати або залишити у спадок тоді. Самі ви не можете це зробити, ви в небезпеці. І четвертий варіант. Четвертий варіант, чи придбаєте своє житло, чи буде у вас своє житло.
Чотири меча, королева пентаклей. Ну, це відповідь ні, ну зараз ще. А пізніше, згодом, умеренность. Шість кубків. Сім пентаклей. Фортуна. Десять пентаклей. Да, ви придбаєте своє житло, але пізніше. Вам треба ще попрацювати. Сім пентаклей, що ви як багато працюєте, робите все, щоб в майбутньому ваше житло було, щоб воно у вас було. І це колесо фортуни, що доля зміниться, що так, що ви заробите гроші і зможете придбати. Буде родина, своя власна. Можливо, хтось вийде заміж. Тут у нас вийшло по шістерки кубків. Хтось одружиться з людиною, яка допоможе придбати житло. Ось так, мати своє житло. Сім пентаклів, що ви роб-, якісь підготовчі дії. Ще грошей мало і неможливо купити одразу, так взяв і купив. Але ви підготовили почву, посіяли зерно, воно виросте, буде урожай, який дозволить вам це зробити, що на майбутнє це буде. Так, ну давайте перекриємо ці два варіанти, да, щоб було без перешкод. Ви жінка, яка чотири меча, що переживає такий складний період, але ви по, по долі повинні бути з деньгами, це пройде. Так, це про небезпеку, про боротьбу. Перший, другий варіант точно придбає своє житло. Така доля, що своє житло ви будете мати. Перекриваємо негатив для тих, у кого карти вийшли негативні. Давайте сонечко положимо, це гроші. Так, прибираю весь негатив, знімаю, нулюю, перекриваю вищі сили, прошу допомоги. Нехай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті. Вищі сили відкрити всі шляхи на гроші, на кохання, на придбання власного житла. І прибираю всі перешкоди, перешкод більше нема, щоб ви придбали власне житло, житло у вас є. Буде так і так є. Дякую всім за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.